Купа, я хочу їсти. Зараз я спробую щось знайти. Ось, все, що міг дістати. Дякую. А що будеш їсти ти? Нічого. На, тримай. Дякую. Так, я не понял, вы что, тут банкет решили устроить? Вы у меня ничего есть и не будете. Знала бы ты, Украина, как я хочу, чтобы ты страдала. Как же я тебя ненавижу. Ну за що? За то, что родилась. Мав би я би хоч трохи сил, я би в'їбав би йому би за такі слова. Боже, як же наші діти страждають з УНР. Давай ми просто сподіваємося будемо на краще.
Nicht Deutsche arbeiten mit ihrem zusammen. Jede ihrer Handlungen kann ihrem Leben entsprechen.
Упа? Упа! Ах! Гей, відпустіть її! Заберіть мене, але не чіпайте Україну!
Was er sagte? Er sagte uns, wir sollten ihn nehmen, aber die Ukraine nicht erfassen. Was werden wir machen? Wir müssen sie durchsuchen. Durchsuchen Sie!
Упа! Будь обережна, нікому не довіряй і тримайся подалі від німців. Я повернуся. Ты вся всем, на дворе Вторая мировая, а ты просто собираешь цветочки, а ты вообще нам помочь не хочешь? Алло, гараж, ты меня слышишь? Так, привет. Ты слышал вообще, что я тебе сейчас сказал?
Так, я вам незабаром допоможу, але трохи пізніше. Мені треба зробити одну справу. И какое же? Сплести венок? Не зовсім, але це теж. О боже, какая ты тупая, в голове одни цветочки-то веночки. А, кстати, этот твой, ну той, типа брат, партизан. Він повстанець, а не партизан. И партизан тоже. Ну так где он? Німці захопили його в полон. Ха-ха, вот лошара! І що тебе це так радує? Хе, ну да, он постоянно за тобой ходит, до тебя даже нормально подойти нельзя. А тут хотя бы поговорить спокойно можно. По-братски. Ну, добре, дякую за бесіду, мені треба йти. Ага, давай, только смотри, там не споткнись на ровном месте. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Привіт, мамо. Я хочу тобі дещо сказати. На жаль, коли ти була ще жива, я була ще геть малею і не пам'ятала твого обличчя, твоїх очей, твого голосу, твого сміху, твого плача. Але я пам'ятаю твою любов до нас. Я б дуже хотіла би з тобою зустрітися, хоч б раз. З днем народженням, я люблю тебе.
Aha, hier ist sie.
І так, солдате, я почну з такого питання. На чиїй ти стороні, моїй чи на СРСР? Я на стороні України. А якщо без зайвих, тільки ми? Ніхто, ви обидва окупанти. Що ж, зрозумів. Знаєш, я в тобі бачу сильного союзника. Твої кольори такі темні і люті, як у мене. Мої кольори означають любов і пекельне дно. Та невже? Червоний — це кров, а чорний — це темрява і зло. Неправда! Мої кольори не це значать. Ми дуже схожі. Не бреши! Ти нацист, а я націоналіст. Це одне й те саме.
Ні, нацист вбиває всі нації, щоб існувала лише його нація. А націоналіст вбиває того, хто вбиває його націю. Цікава в тебе логіка. Не виводь мене! Добре, тоді останнє і головне питання. Ти приєднаєшся до мене проти СРСР? Ні. Чому ж? Бо я працюю один. Тим паче я не можу бути впевнений, що ти не нашкодиш Україні. Отже, вона в складі. Тобто твоя відповідь ні, навіть ще зараховуючи, що ти теж ненавидиш СРСР. Я сказав, що ні, мені не потрібні союзники, тим паче такі, як ти. Що ж, в такому випадку мені прийдеться використати свою особливу зброю, яка зможе переконати тебе. Такої зброї не існує. Впевнений? Україна? УПА! Що? Це іграшка, так? Щоб шантажувати мене? Не смій робити цього! Сядь. Він вистрілить! Не вистрілить. Якщо погодишся. А якщо ні, то я згоден, тільки не шкодь Україні. Ось так би і сразу. Binde ich nicht los. Україна, ти в порядку? Німці тебе не зашкодили? Ні, все добре. Боже, вони тебе ледве не вбили. Чому ж ти не послухала мене і не залишилася вдома подалі від них? Вибач. До речі, в мене є дещо, якщо належить тобі. Ого, я думав, я його загубив. Де ти його знайшла? То його виронив, він лежав на землі. Зрозумів. А де твій вінок? Чому ти його не сплела? Я не встигла, я вітала маму. Сьогодні у неї день народження. Ах, точно, ледве не забув про це. Пішли, я її теж привітаю. А ти нацист. Знаєте, хохли, я насправді дуже по-доброму з вами обійшовся, тому дякуйте Богові за те, що ви залишилися живі і не пошкодували після моїх рук.
Що це? Молодець, моя маленька вбивця. Вбивця? Я пишаюсь тобою. Я не вбивця, цього не може бути. Подивися на свої руки. Ні, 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 ні. Я не вбивця, я не вбивця. Цього не повинно бути. Я не вбивця, я не вбивця. Будь ласка, я не хочу вбивати. Це все неправда, я не вбивця. Припини це жахіття, дитино. О, Боже, це був лише сон. Я думаю, тобі нема про що хвилюватися. Я впевнений, що людина, яку ти вбила, заслуговує на це. Ніхто не заслуговує на смерть. Україна, що за погляди? Люди можуть бути монстрами, які дійсно заслуговують на смерть. Але ж люди можуть мінятися. Ні, люди ніколи не міняються. Запам'ятай це раз і назавжди. Того не може бути. У людей можуть мінятися думки, і вони самі. Україна, люди не міняються. Наприклад, вся ДСРСР. Хіба за 20 років він хоч раз пошкодував за знищення проти нас, а Польща? Ти ще мала і нічого не розумієш, але люди просто не здатні мінятись. А, я ще дещо згадала. Перед цим, як я прокинулася, я побачила якусь молоду дівчину або жінку. Вона мені сказала: "Припини це жахіття, дитино". Що за жінка? Не знаю. Як вона виглядала? Блакитне волосся, прапор у неї блакитно-жовтий, вона одягнена в білу сорочку і, здається, у ній було червоне намисто. Це дуже схоже на нашу маму. Якого кольору її очі? Не знаю, я не побачила. Вони світились. На ній була пов'язка на оці? Ні. Значить, вона була ще мала, як ти, тільки трохи старша. І що це все значить? Та господі, не переймайся ти із-за цього.
Ось і відступив радянська влада. Тепер ми можемо проголосити за нашу незалежну державу. Наша Україна, яка звикла бути підконтрольна немиці Московії. Від сьогодні вона може бути вільна. Вітаємо вас всіх за незалежністю!
Was denken diese kleinen Russen über sich selbst?
Що ти коїш? <laughs> Дуже смішно, так? Львів, розкажи, у тебе були якісь проблеми в сім'ї? У мене немає сім'ї і немає Львову. Я зрозуміла, заспокойся. Віддай Львів. Давай-ка, будь ласочка, заморозимо наш конфлікт. Мені зараз дійсно важко думати про це. Шайзе, ті партизани не дають мені спокійно напасти на СРСР. Я знаю, що робити. Так, блядь, я не зрозумів, що тут роблять поляки? Якого хуя? Що в моїх селах роблять українці? Чуєш ти? Ти що, тут зовсім загубився? Забув, з ким поряд живеш? Поясни мені, чому твої курви українці в моїх селах? Що твій батько був? Що ти?
І так почалася кровопролитна битва, яка призвела до великої втрати населення обох народів. Була вчинена Третім рейхом з ціллю, щоб українські і польські партизани не заважали німцям на фронті, до того ж ще й СРСР підлив олію в вогонь.